Піар за міські гроші. «Свобода» пролобіювала свою політичну силу у підручнику для школярів. І тепер вимагає за кошти міста видати цей посібник. Проте зауваження до підручника мають у навчально-методичному центрі. Зокрема, автори необ'єктивно описали події, пов'язані з прийняттям закону про мову. Зацитував підручник заступник мера з гуманітарних питань Василь Косів.
Спроби міліції розігнати голодуючих завершилися невдачею, оскільки на захист людей виступили члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
І ось такою була миттєва реакція відповідь свободівця секретаря ради Василя Павлюка. Саме фінансування шкільного посібника з піаром своєї політичної сили свободівці використали як привід, аби вкотре перенести звіт міського голови. Хоча заслухати його – це обов'язок обранців, наголошує міський голова, який вже вп'яте намагався прозвітувати перед радою.
От сьогодні з'явилася причина, що хтось не фінансує підручник для історії. Хоча 6 серпня цього року 70 тисяч гривень на запит управління освіти були перераховані. А є інша річ, що щоб уважно почитати цей підручник, у нас виглядає так, що тільки одна політична партія рятує українців, а інші цього не роблять. Що є, на мою думку, некоректно. І методична рада давала свої порушення, тому цей фінт їм не пройшов.
Опоненти «Свободи» у міській раді переконані, пов'язування підручника зі звітом про міську господарку – це усього лише передвиборчий піар.
Я, як представник громади, хочу почути про те, що зробили виконавчі органи в минулому році, і дати їм належну оцінку. Я також маю до них питання і дуже би хотів отримати на них відповіді. Я думаю, що причина трошки не в тому. Десь вибори трошки, десь це протистояння, яке ми відчуваємо останнім часом. Напевно, хочеться якихось матеріальних ресурсів найбільшій фракції. А міський голова впирається і не дає.
Поміж тим, з 1 вересня коштів на прибирання міста немає. Аби з'явились, потрібно внести зміни до бюджету Львова. Проте цим депутати вирішили не перейматись.